А ти думав, що буде як в казці? Загадав мрію, і вона здійснилася?
Ні, Наталка, а от дай мені відповідь на запитання, яке так довго мучить мене. Про що думають і мріють викладачі нашого коледжу? А то все курсанти і курсанти, а про викладачів навіть не згадали.
Чесно кажучи, я теж над цим задумувалась, але відповідь не могла знайти.
Сьогодні до вашої уваги ми хочемо представити винахід 21 століття, який вміє читати думки. Над цією машиною ми працювали дуже довго і сумлінно, у вільний від занять час, і, не роздумуючись, назвали «Мисличок». Вибачте, але я забув вам представити своїх колег, які будуть випробувати цей винахід. Це Дімон і Руслан.
Так, це ми.
Так що ж, колеги, давайте випробувати наш винахід, в чому нам допоможе начальницький і викладацький склад нашого коледжу.
Ну все, Андрійку, йди на звідси, а ми самі розберемося, на кому і як наш винахід випробувати.
Ну що ж, Діма, приступаємо до роботи.
Приступаємо так приступаємо, тільки скажи, хто наша перша жертва?
Ти що, ще думаєш? Та нема кращого варіанту, аніж наш начальник курсу.
Внимание, включай!
Ах, какая женщина, какая женщина, мне такую. Ах, какая женщина, какая женщина, мне такую.
Павло Семенович, про що ж ви думаєте? Та дай би я згорів молодим, ніж почути такі думки.
Та чого? У кожного чоловіка можуть бути такі думки. А ми не будемо на цьому зупинятися, будемо продовжувати випробування нашої машини. І наступним буде наш дорогий капітан.
Ну, капітан так капітан, включай!
О Боже, дай мне сил, что задумано успеть, ни о чем не сожалеть. О Боже, дай мне сил и терпение одолжи, против зависти и лжи, зависти.
Ого, Павло Володимирович, невже ви так скоро здаєтеся? Ви ж мужик, а не дівча. Ви самі мені казали, що характер загартовується в випробуваннях.
Так, я сам чув, що ви на цьому наполягали.
Ну все, Руслан, закінчуй з канцелярією, потім розберемося з Павлом Володимировичем. Давай щас зараз послухаємо думки нашої мати, яка нас одягає і годує.
А хто це?
Так це наш старшина Николай Федорович.
Так, з радістю. Включай.
Колян танцует лучше всех. Колян большой успех. Ему конечно, Коляна знает вся страна. Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех. Он самый бодрый человек. Король колбасы в дискотеке.
Ого, Руслан, ти чув, дядь Коля танцює лучше всіх.
Так, тепер нам нині точно доведеться скинутися на дискоманію.
Нема питань, але це логічно.
Логічно чи нелогічно, я не знаю, але ти мені підкинув нову ідею. І наступним буде наш викладач з логіки Вахненко Юлія Анатоліївна.
Ти маєш рацію, давно я мріяв дізнатися, про що думає Анатолій. Так, включай!
Діма, а чого Юлія Анатоліївна все тає?
Не знаю, може вона так розслабляється після робочого дня?
Може бути, але щось тут трохи нудно.
Ну, кажеш, нудно, колего, тоді давай перевіримо думки Олександра Вікторовича.
А хто це такий?
Та це завжди нас питає, що таке стрій та що таке ряд.
А, та це той, що каже взвод на носки встати. Вище, вище тягнеться.
Так, у той самий.
Давай, включай.
Глупенький бантиком, бровки домиком, похож на маленького самого гномика. В голове все просто тысяч к чему. Объясните, мама с папой, что к чему.
Я ж тобі казав, що краще не то будуть горби ковки.
Не переживай, з Олександровичем я перетру.
Діма, так ти добре три, але так, щоб Олег Анатолійович не почув.
А як він може почути?
Та ти що, здурів? Чи тобі мама в дитинстві молока не давала? Одним словом, ти що, тупий?
Ні, зі мною все гаразд.
Так для чого ці питання? Одні думки на двох.
Ну, так давай ще Олега Анатолійовича думки перевіримо.
Навіщо? Тут пахне смаленим.
Так напевно ти тупий для того, щоб з двома базар вести.
Ну так, давай.
Включай.
Я шоколадный заяц, я ласковый заяц, я сладким Я шоколадный заяц, ты буква касаясь, я капля. Я шоколадный заяц, я ласковый заяц, Я сладкий на все сто. О-о-о, я шоколадный заяц, и губ твоих касаясь, я таю как легко.
О, Руслан, а ти переживав.
Всегда мороз за спиной, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся об ось медведи, вертится земля.
Ого, Олена Миколаївна, ваші думки пошкодили наш винахід, а ми так довго і старанно над ним працювали. Тепер знову буде потрібен час, щоб його отремонтувати.
До зустрічі, до нових випробувань. З вами були Дімон, Руслан.
І Андрій!
Где-то на белом свете всегда мороз за спиной, а земную ось.
Так, цікаво мати таку машинку перед початком сесії. Треба з хлопцями домовитись.
А я з великим задоволенням хочу запросити на сцену танцювальний колектив другого курсу з композицією Street Dance. Зустрічаємо!
Yeah, and when we come in the club, we two stepping like hands in the air like what, sounds over here like what, we tear the club up, yeah, we don't wait all night, the VIP inside. Hands in the air like what, sounds over here like what, we tear the club up, yeah, we don't wait all night, the VIP inside.
Saturday night, I'm feeling hyped. Don't wanna let this weekend pass me by. So I call up my girls like, yo, let's meet at 12, 'cause we out tonight. For this night all day, me and my girls gon' show them boys how to play. 'Cause I know it's gonna be tight, but I ain't waiting on no damn line tonight. I feel like crashing a party. VIP, don't try to stop me. If you like my style, but don't copy.
I'm waiting for the moment I can show you. And baby girl, I want you to know, now watching you go, watching you pass me by. It's real love that you don't know about. Baby, I was there all along. When you be doing things I would want you. I picture you and me all alone. I'm wishing you were someone I can talk to. I gotta get you out of my head. But baby girl, I gotta see you once again, again. It's real love that you don't know about. Girl, I'm going out of my mind. And even though I don't really know you, I mess up and I'm running out of time. I'm waiting for the moment I can show you. And baby girl, I want you to know. Now watching you go, watching you pass me by. It's real love that you don't know about.
Now, baby.
Fuck those purple bulldog cheeks.
الدنيا كبيرة وبلادها كتيرة، لفيت لفيت لفيت، ولما اداني حبي الأولاني سيب كله وجيت وجيت وبحضنه اترميت وغنيت. سلامة يا سلامة، رحنا وجينا بالسلامة، سلامة يا سلامة، رحنا وجينا بالسلامة، سلامة رحنا وجينا بالسلامة، سلامة يا سلامة، رحنا وجينا بالسلامة.
Niña del alma, de noche y de día, vives en mi mente.
ولما ناداني حبي الأولاني سبت كله وجيت وجيت وبحضنه اترميت وغنيت. سلامة يا سلامة، رحنا وجينا بالسلامة، سلامة يا سلامة، رحنا وجينا بالسلامة. أولي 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 يا سلامة.
Gracias a la vida que me ha dejado libre para saber elegir el camino y poder amarte.
Gracias a la vida y esta buena suerte, porque puedo al final este camino niño verde.
Шановні друзі, наш коледж вийшов на рівень міжнародних знань. Наші курсанти їздять по усіх куточках країни. А що там робиться, зараз нам розповідять Артем та...
Здравствуйте. Наши курсанты с первого курса показали, какие они. А мы сейчас покажем, какие курсанты разных стран мира. Итак, первая страна — США. Курсант!
Yes, sir!
Вы дерьмо!
Yes, sir!
Вы дерьмо!
Yes, sir!
Повтори!
Я дерьмо, сэр!
Громче!
Я дерьмо!
Еще раз!
Сэр, я дерьмо!
Молодец! Песню запевай!
Ой, я дерьмо! Ой, я дерьмо! Ой, я дерьмо! Вот такая песенка!
Молодец!
Дерьмо в реке не тонет!
Израиль! Рядовая, вы дерьмо!
Сама дерьмо.
Ямайка. Курсант, а вы дерьмо!
Да, я дерьмо. Автоматы есть?
Зачем тут и так все убиты?
Эй, вы, улыбнитесь и печали все прогоните. Но эй, вы, да хватит зевать. Да-да-да, давайте будем проще думать только о хорошем, чтобы каждый мог себе сказать смело: я самая ты, самая он, самый-самый лучший. Я самая ты, самая мы, самые-самые лучшие. И кто с нами тоже самое. Я Ты, самая он, самый-самый лучший я, самая ты, самая вы, самые-самые лучшие. И кто с нами тоже самое. А, э. А, э. А, э. А, э. Пусть не все согласны, что мы здесь такие классные, но это не повод грустить. Па-па-па, пусть нас рассудит ветер и разнесет по свету песню эту о том, как нужно жить. Грамотно. Я самая ты, самая он, самый-самый лучший я, самая ты, самая мы, самые-самые лучшие. И кто с нами тоже самое я, самая ты, самая он, самый-самый лучший я, самая ты, самая вы, самые-самые лучшие. И кто с нами тоже самое. А, э. А, э. А, э. А, э. Пам-пам-пам-пам, дам-дам-дам-дам-дам. Пам-пам-пам-пам, дам-дам-дам-дам-дам. Я самая ты, самая он, самый-самый лучший я, самая ты, самая мы, самые-самые лучшие. И кто с нами тоже самое я, самая ты, самая он, самый-самый лучший я, самая ты, самая он, самый-самый лучший. И кто с нами тоже самое. Я самая ты, самая он, самый-самый лучший я, самая ты, самая мы, самые-самые лучшие я, самая ты, самая он, самый-самый лучший я, самая ты, самая мы, самые-самые лучшие. Я самая ты, самая он, самый-самый лучший я, самая ты, самая мы, самые-самые лучшие. Кто с нами тоже самое я, самая ты,
Он самый-самый лучший. Я самая ты, самая он, самый-самый лучший. И кто с нами тоже самое. Мы лучшие!